Степанюк, його передача на Кане. Кане м'яч зупинив. Ібрахім Кане. Атака продовжується, поки що Козик не свистить. Кане проти Матаріти у штрафному майданчику залишає на Пердуту. Знову Кане, його удари. 2-1 забиває Ворскла! І закінчує перший тайм, виграючи в рахунку. Оце так атака від Ворскли, оце так контратака на останніх секундах доданого вже арбітром часу до першого тайму. Пропускає цей контрвипад гравці Дніпра-1, спрацьовує індивідуальна майстерність Ібрахіма Кане, його взаємодія з Пердутою. І абсолютно сенсаційно і несподівано Ворскла виграє цей перший тайм. Подивіться, як чудово Пердута на Кане відпасовує, знаходить його вже на ударній позиції. І який великий простір дають Кане гравці Дніпра-1. Штрафний майданчик, а в метрі від Кане нікого немає. Сарапій не встигає закрити цей удар. Матаріта отут. Отут був відіграний, він переключився на Пердуту. І точно в кут б'є Кане. 2-1. В першому таймі на користь Ворскли.